Всім доброго дня! Вітаю на каналі Країна Самоцвітів. Сьогодні переглянемо з вами деякі прикраси з наявності, а також цікаві новинки. Розпочнемо відео з комплекту корали, натуральні корали. Всі вироби представлені в сріблі 925 проби, срібло поліроване. Отже, каблучка в розмірі 18,3. Вага каблучки 3,5 грами. Корали 14 на 10 міліметрів. Англійський замочок в сережках, камінчики відкриті. Вартість, вага сережок 5,5 грамів. Вартість комплекту 1850 гривень. Забула про цей комплектик, давненько він в мене був, і вартість ще стара, дівчата, по старому курсу долара. Комплект один в наявності. Наступна прикраса – кулон з хризопразом. Камінь 32 на 20,5 міліметрів. Зворотній бік. Вага кулону 11,5 грамів. Вушко 5 на 5 міліметрів. І вартість кулону 2000. Кулон з хризопразом. Далі каблучка з агатом. Дуже класна якість каменя тут. Розмір каблучки 19, форма крапля. Камінчик 16,5 на 12 міліметрів. Вага каблучки 4,5 грами. Вартість 1150 гривень. Далі давненько не показувала сапфіри. Комплект з зірчастими сапфірами. Що загнулось? Я, напевно, підсвітку вимкну. Ось так. Хоча також тут потрібне точкове світло, щоб гарно було видно зірочки ось ці.
Більш точкове світло. Комплект чорні зірчасті сапфіри. Да. Так гірше її видно. Так, каблучка в розмірі 17,7, сапфірчики 10 на 8 мм. Вага каблучки 3,3 грами, вага сережок 5 грамів. Англійський замочок, камінчики відкриті. Вартість комплекту 4000. Все ж таки спробую вимкнути. Тут граюсь зі світлом, щоб було видно хоча б трохи цю зірку. І маю два кулончики ще. Ось тут гарно видно. Бачите зірку? Більший кулончик і є трошки меншого розміру. Також зірочку гарно видно. Менший кулончик. Камінь 13 на 12 мм. Вага 4,3 грами, вушко 4 на 4. Вартість кулону 1200 гривень. Камінчики відкриті. Більшенький кулон 17 на 14 камінь. <clears throat> Тут добре видно зірку. 5,4 грами вага, вушко 4 на 4 мм. Також камінчик відкритий. Вартість більшого кулону 1600 гривень. Зірчасті сапфіри. По сапфірам, до речі, є шикарний новий комплект. Там топові камені, дуже яскраві. Напевно, в наступному відео покажу. По сапфірам. Так. Новий кулончик, відносно новий, я його ще просто не показувала. Астрофіліт. Тут така цікава робота. Подивіться, камінь поверхня не оброблена, зворотній бік зріз. Кулон з астрофілітом. Розмір без вушка, ось так. Висота 32 мм, ширина 33 мм. Вага 14,7 грамів. Вушко подовжене 5 на 7 мм. Дуже цікава робота. І рідкісний камінь астрофіліт. Вартість кулону 3800 гривень.
Ось такий кулончик. Далі, дівчата, те, що не показувала ще взагалі, нове намисто з бірюзи. Замочок карабін біжутерія. Бірюза дуже-дуже класна. О, знімаю, знімаю і без світла знімаю. Ось так. Буде гарніше видно астрофіліт тут. Переливи. Угу. Бірюза намисто. Хочу, щоб ви гарненько змогли розглянути. Шикарної якості. Має включення, це африканська бірюза. 8,5 мм діаметр намистинок. Вага 43,8 грами. Всі намистинки різні. Довжина намиста 49 сантиметрів. Ось таке намисто. Вартість намиста 4400 гривень. Натуральна бірюза. Намисто одне. Ще хотіла показати ларімарчики. У нас сьогодні сонячна погода, і мені чомусь завжди, от особливо зимою, коли трошки пригріває сонечко, завжди хочеться ларімарів. Море. Хочеться на море. Домініканська республіка — єдине родовище, ми знаємо. Комплект з ларімарами. Каблучка у 18 розмірі. Вага каблучки 3,1 грами. Камінчики 12 на 10 міліметрів. Сережечки 4,9 грамів, англійський замочок, камінчики відкриті. Вартість комплекту 2100 гривень. Є ще декілька браслетів. Зараз я їх окремо покажу. Можна чудово буде запарувати з круглим або з таким овальним. І ще один комплектик. Так, бірюзу, напевно, приберу. І ще один комплектик, трошечки менший камінь, 10 на 8. Каблучка у 18 розмірі. Вага каблучки 2,7 грами. Сережки 4,2 грами.
Англійський замочок, камінчики відкриті. Вартість комплекту 1900 гривень. І також можна і браслетик такий, і ось такий підібрати. Краса. Так, 1900 гривень я проговорила, і браслетики покажу. З круглими намистинками. До речі, ви знаєте, можна і блакитну бірюзу сюди додати, і під комплекти також можна запарувати. Браслет Ларімар, 8 мм діаметр намистин, на зап'ястя 17, максимум 17,5 мм. У мене 17,5 може бути. Краще все ж таки, я вважаю, на 17. Браслетик має вагу 17 грамів, вартість 1950 гривень. І два браслетики більші в об'ємі. На зап'ястя 18,5. Тут і на 19 буде, але вже теж, ну, буде, да, буде на 19. 18,5, 19 сантиметрів об'єм зап'ястя. Ось так виглядає. Намистинки 7 на 4,5 мм. Вага 16,3 грами. Вартість також 1950 гривень. Морські ніжні літні намистинки. Дуже приємний камінь. Далі один маю браслетик з лепідоліту. І дуже-дуже гарної він якості. Покажу вам поближче з переливами. Діаметр 8 мм намистинок. Дуже гарна якість, зверніть увагу. На об'єм зап'ястя 19 сантиметрів. Ось так виглядатиме на руці. Вага 15 грамів, вартість 900 гривень. Браслет 1. Лепідоліт.
Ще один новий браслетик тектит. Цікаво так він зроблений. Внутрішня сторона полірована, а зовнішня природня. Тектит на об'єм зап'ястя до 20 см. Тут на величеньку таку ручку, може бути навіть як чоловічий. Сегмент 18 на 14 мм. Вага 42 грами. Ось так він збоку виглядає. Вартість браслету 1850 гривень. Тектит. І ще в мене є декілька браслетів рожевий опал. Дуже ніжний, дуже жіночий, витончений такий відтінок, ну такий ніжний-ніжний. Рожевий опал, 10 мм діаметр намистин. Один трошки менший, один так, на 18,5-19 см об'єм зап'ястя. Рожеві опали. Вага 25 грамів. Мають природні включення. Вартість браслету 825 гривень. Два, напевно, трошки менше на 18,5, один на 19. Ось цей останній. Ну, а на сьогодні в мене все. Дуже всім дякую за увагу. Долучайтесь, будь ласка, до Viber спільноти. Посилання залишаю у першому коментарі до кожного відео. Замовлення приймаю у Viber. Номер телефону також залишаю у першому коментарі. Всім до зустрічі на каналі!